Ну, така історія. О, якраз нам теж повезло на заправочку. Побудемо, побачимо. Так, чекаємо на заправку. А заправка логістика ось вона. Так, колеги, логістика дуже проста. Дивіться, раз. Два. Вперед подай зараз і буде окей. Ось навіть можна подорахувати скільки хвилин. 16:52. За скільки він заллє. Клац туди. Ще трішки подасть. Кран. Все. Помпу дриньки, поїхали. Дивіться, що тут умного є, да? Розводка на шланги і під лапу. Якщо кому треба, будь ласка, ума нічого не треба, під лапу аміачна вода. Все. От вам і казочки кінець. Ну, борони, правда, в цього культиватора це найкраще, що можна було придумати. Бомба. Зняли котки, бо трохи б'є їх. На таких землях. Будемо культивувати з котками. Ну і дивіться, що тут саме дорогоцінне є. Це диференціація. Диференціація аміачної води. Ось така історія. Хочете більше економити, хочете бути в тренді точного землеробства і хочете більше заробляти, тоді тільки диф. Все, що можете, робіть диф. Якщо ніколи не стикалися, ми допоможемо. Наша компанія допоможе вам з цим, тому що це точно не про казки. Бо підете до сказочників, так вони вам <laughs> насовітують. Успіхів вам!